Всім вітаннячко! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний салат з авокадо. Три яйця варених нарізаю дрібно. сто п'ятдесят грам твердого сиру теж нарізаю дрібним кубиком. Та перекладаю в загальну миску. Далі нарізаю дрібно свіжі помідори. Я взяла томатів три штуки. Авокадо дві штуки теж нарізаю дрібним кубиком. Авокадо я брала по акційній ціні за п'ятнадцять гривень за одну штуку. Так що можете не дивуватися, бо чого воно таке темненьке. Солю та перчу за смаком. Трішки поливаю лимонним соком. Та заправляю салат олією. Все добре змішую, смачного! Підписуйтесь на мій канал, нажимайте, натискайте колокольчик, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого!